Друзі мої, всім гарного дня, і я виходжу до вас до ефіру з рубрикою «Питання-відповіді». Давайте так, хто у нас перше на каналі, я вам трошечки розповім, як подавати своє питання. Будь ласка, конкретикою, одне питання від кожного глядача, хто бажає узнати якусь для себе важливу відповідь. Не розписуйте мені, будь ласка, дуже багато тексту, тому що я одна, а вас дуже багато, і буває таке, що більше двохсот питань, і мені важко, дуже складно і важко вам це все вичитувати. Хто в нас вже давно на каналі, дуже вам дякую. Я знаю, що ви всі з розумінням до мене і запитуєте дуже, дуже коротко. Далі, у нас буде з вами ефір подачі цього питання з восьмої до дванадцятої години. У ці чотири часа це є ваші часи. Запитуйте кожного, кого я відмічу значком каналу, знайте, що ваше прохання виконано. Десь декілька днів, ну майже, мабуть, до трьох днів, і я завжди намагаюся до вас вийти за зворотнім а, відеоефіром. Тому, друзі мої, перед Новим роком я вам роблю невеличкий подаруночок. Я хочу, щоб і ви також мали бажання собі допомогти, щоб ви подолали якісь свої сумніви або страхи, і щоб ви бачили, що у вас є майбутнє, у вас є, немає перешкод, у вас тільки є уявлення, коли ви не розумієте, як вам діяти. Тому я роблю вам такий подарунок перед Новим роком. Залишайте своє одне питання коротко, і я вийду до вас до ефіру. Всім гарного дня, до зустрічі!